Уже всі улыбаются, бо знають, я буду розмовляти українською мовою. <laughs> Я ще не научился так говорить на, укра... на украинском, чтобы мог свободно говорить, и поэтому буду читать то, что я написал. Хорошо? Пойдет? <clears throat> Щоб ви знали, що ви, віруючи в Сина Божого, маєте життя вічне. Це написав апостол Ян, Іван. Новий рік в одного починається з першого аркуша календаря, у іншого з першої молитви посвячення себе Богові, родині, служіння людям. Але не завжди ці нові пориви і рішення здійснюються повною мірою. Іноді, озираючись назад на минулий рік, ми відчуваємо глибоку радість від усвідомлення присутності і керування Божого в нашому житті. Чим усвідомленіше ми присвячуємо Йому кожен наш день, то більш насиченим буде минулий рік і тим впевненішими ми йдемо в новий. Новий рік – новий початок. Чи справді? Можливість нового початку – це величезна Божя благодать і милість. Але не всі ми можемо почати, почати спочатку. Дійсний новий початок нашого життя – це новий початок у наших стосунках із Богом, коли Бог робить нас здатними мати з Ним спілкування. Я нічого нового не скажу, якщо нагадаю, що спілкування нової якості можливо тільки для нарожденої по-новому людини. Людина за природою своєю грішна. Грішна від тімені голови до підошви ніг, як говорить Писання. Не може така людина мати спілкування зі святим Богом. Тому всяке наближення до Бога грішної людини пов'язане з величезним страхом. Але Бог нам, людям, відкрив доступ до Отця через смерть нашого Господа Ісуса Христа, якою Він помирив з собою весь світ. І, примиривши нас із собою, дав усім віруючим у Нього Духа Свого Святого, котрим народив нас заново, згори, і зробив нас дітьми своїми.
І немає для людини в цьому світі і всьому її житті нічого, нічого важлившого, ніж знати, чи народжена вона згори, чи має вона цей доступ до Бога, чи має вона спасіння, чи має вона життя вічне. Всіх вас від щирого серця вітаю з прийдешнім Новим роком. Нехай буде цей новий рік для кожного, хто слухає зараз мене, і істинно новим. Новим у стосунках із Богом, новим у стосунках із ближніми, новим у ставленні до гріха і всього ворожого нам світу. Нехай принесе цей новий рік мир Україні і нехай прославиться в Церкві Христовій Його свято, святе ім'я. Амінь.